Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали уривок із Євангелія, в якому Господь Ісус Христос дає настанову нам, як треба нам в світі жити і чим керуватися. Чим же керуватися нам треба? Ісус Христос сказав, ось як для тіла, яке має значення око. Якщо око здорове, то все тіло чисте, бо людина дивиться на себе і весь бруд, який на тілі, очищає. А якщо око пошкоджене, тобто людина сліпа, то тоді вона не бачить свого тіла. І воно стає час від часу брудним. На цьому прикладі Ісус Христос і каже, а ось для душі є світло. Якщо світло, яке в тобі, є темрява, то яка ж тоді буде темрява, якщо твоє світло є темрява, то яка ж тоді темрява? Що ж нам треба розуміти під світлом, яке в нас знаходиться? Що це за світло, яке освічує наш життєвий шлях? Цим світлом є совість. Якщо совість чиста, то й душа буде чистою. А якщо совість нечиста, то людина буде чинить зло, тому що совість нечиста.
І ось часто нам задають питання, чому ж християни поводять себе так зле в цьому світі? Де причина? Або чому вони часто на чорне кажуть біле, а на біле чорне? І чому вони, християни, говорять неправду? Де причина? Причина в тому, що совісті нема. Совість затьмарена і тому мовчить, коли людина говорить неправду. А ось згадайте, коли у вас була чиста совість, коли чиста совість була, і ви вчинили якийсь недобрий вчинок. Згадайте, як вона викривала вас, як вона мучила, не давала спокою, тому що ви зробили не те, що треба. А згодом, коли один раз ми не послухали совість, другий раз не послухали, і тоді совість замовкає. Вона вже нічого не говорить. І людина уже не розрізняє часто правду від неправди, добра від зла, тому що совість – світильник душі людини, темний, затьмарений. І тому ми і грішимо, тому що совісті нема.
А святі отці, подвижники, кажуть, для того, щоб іти шляхом божественним, треба насамперед керуватися совістю. А совість є у кожної людини. А це означає, що ніяка людина в світі на страшному суді не виправдається тим, що вона не знала заповіді, не знала Євангеліє, не знала церковного віровчення, не виправдається цим, тому що у кожної людині є всередині голос Божий, совість. І тому, дорогі браті і сестри, і будемо у своєму житті керуватися совістю. А для того, щоб вона була чистою, то треба її час від часу очищати. Очищати через покаяння. Бо ми дуже часто, в переважній більшості, і не визнаємо своїх гріхів. А чому ми гріхи наші не визнаємо, що вони є гріхи? А тому що совість мовчить. А якби вона говорила, то тоді б ми знали всі свої провини, тому що вона б нам підказувала, що ти ось в цьому згрішив, сказав неправду, чи не допоміг людині. Бувало у вас в житті таке, що хтось просив у вас допомоги, а ви не допомогу цю не дали, і совість ваша мучить, що ви людині не допомогли.
Це значить, що совість жива. А коли людина потребує допомоги, а ми не даємо цю допомогу, і совість мовчить, то значить совісті нема. Бо мовчить. І тепер подивіться на те, що відбувається в Україні. Ви подивіться, який ентузіазм піднявся в Україні на захист своєї батьківщини. Що штовхає оцих воїнів, і молодих, і навіть похилого віку, іти захищать? Совість штовхає, любов до своєї землі, до своєї культури, до своєї історії, до своєї сім'ї. Оце штовхає. І совість в тому числі. Або хто спонукає українців допомагати і бідним, біженцям, і дітям, і людям, пенсіонерам? Хто? Це совість, співстраждання, любов спонукає. І тому це є світильник в нашій душі, яким і треба керуватися в нашому житті. І нехай Господь наш Ісус Христос допомагає нам очищати свою совість, щоб вона завжди говорила нам правду, говорила все, що треба робити в цьому житті для того, щоб успадкувати життя вічне. Амінь. Богу нашому слава на віки віків.